Ну, нам поступила задача виконати, замінувати відповідну територію. І, відповідно, ми, як кажуть, спланували, як воно буде, вибрали групу, яка піде зі мною. І вирушили в місце, де ми мали виконувати задачу. На місце, де ми мали працювати, ми рухалися самостійно, без провідників, і щоб, як кажуть, можна було знати, куди йти, щоб, як кажуть, ми з вантажом йшли. Я залишив свою групку неподалік місця, де ми мали працювати, за сотню, десь півтора сотні метрів. І ще там з нами була групка маленьке прикриття з двох чоловічків. І сам пішов в розвідку, щоб попередити СПшечки, де ми мали працювати, і подивитися, що там робиться, як нам краще зайти. Попередивши одну з СПшечок про те, що ми будемо працювати, я рухався до іншої. По дорозі мені зустрівся бліндажик, я переконатися хотів, що там робиться. Відізвався, почув, що там є якийсь, як кажуть, рух, шорох. Ще пару разів, як кажуть, як кажуть, попросив, щоб вийшли, відізвалися, ніяких отзивів не було. Ну, тоді я вже почав використовувати зброю, як кажуть, перезарядку, щоб як кажуть, попередити, що я настроєний агресивно і що треба якісь дії їм буде проводити. І на ці мої дії один з е, противників вийшов з бліндажа. Я, переконавшись, що це противник, поклав його на землю. І тут якраз підійшов один з групи прикриття з тих людей, які нам дали, двох чоловічків. Я його залишив, щоб він бліндаж тримав на прицілі, а сам повів цього противника до найближчої СПшечки, щоб передати там під конвой. Передавши під конвой противника, я повернувся до бліндажа, ну, попередньо, як кажуть, повідомивши командирів роти, що є така ситуація, туди повернувся назад і вже почав, як кажуть, виганяти словесно і, як кажуть, погрожуючи, що буду кидати гранату інших, як кажуть, хто там є. Вийшло три ну, противника, яких я, як кажуть, руки за голову і конвоював знов до СПшечки, знов боєць прикривав бліндажик, що там, якщо хтось вийде, він буде наносити ураження вогнепальною зброєю і гранатою. Повернувшись, передавши трьох цих полонених на СПшечку, там вже якраз підійшли мої люди, я їм дав наказ, щоб вони їх в'язали.
Повернувся знову, там виявилося ще три противника. Тоді, після того, як вийшли тих три противника, я їх спитав, чи ще там хтось є. Вони сказали, ні, нікого немає. Я провів обстріл бліндажа, заглянув туди, подивився, там лише був двохсотий. І конвоював тих вже трьох інших на СПшку, там їх пов'язали і вже виходили на зв'язочок, щоб, як кажуть, хто їх забере і як забере. А ми вже, коли передали їх, продовжили свою роботу. Безпосередньо, яка у нас була покладена.